Добрий день. 10 соняшників вам чи 20 наступному?
10 мені. Давайте мені.
А можете сказати, що наступному? Ми просто тільки вийшли, почали знімати. Ми плануємо в кінці, щоб фуру таку комусь, може, у когось життя поміняється.
Та мені байдуже, мені байдуже, 10 мені. Чого мені взагалі нічого, а комусь фура соняшнику буде.
Та боже мій, та
Та що, боже мій, от сидить мужик, підійдіть до нього. Потім після цього до мене підійдете, я 20 візьму.
Добрий день, 10 соняшників вам чи 20 наступному?
10 мені.
Можете сказати, що 20 наступному? Просто тільки вийшли, що на вас закінчиться?
Я що, дурачок тобі якийсь? Ти дітей обдурить, давай 10 мені.
Господи, на.
О, дякую.
В смислі? Я думав, тут 10 пачок.
Хто тобі говорив про пачки?
Тут не помагай, чоловічку. Тобі хтось сказав за пачку?
То ви скільки будете ходити? 2 години фільм знімаєте?
Тебе що обходить? Може, ми в кінотеатрі запустимо. Все, Віталь, давай, Сан Санич для всіх і кожного. Давай.
Ой.
Все, якість гарантуємо.